Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чорне море стрясло. Рашисти змирились з тим, що підводка «Алроса» більше ніколи не зможе повноцінно плавати та виконувати бойові завдання. Як передають джерела, приблизно о шостій ранку вся електроніка підлодки спалахнула та перегоріла. Предохранителі, яких називають росіяни, не спрацювали. Вся комунікація лодки та електроніки спопеліла. Крім того, проблеми із силовою установкою так і залишились. Схоже, проблеми із силовою установкою – це питома вада усіх підводних човнів проєкту «Варшавянка», незалежно від країни-експлуатанта. У дві тисячі двадцять другому році Франція та Румунія підписали лист про намір закупити як мінімум дві дизель-електричні субмарини проєкту «Скорпін» для румунських В М С, орієнтовні затрати на що мають скласти п'ятсот мільйонів євро. Та можуть виявитись значно більшими, бо експерти вважають, що Румунії насправді потрібно мінімум три субмарини. В цьому контексті виникає питання про долю єдиної румунської субмарини «Делфінум», що належить до радянського проєкту вісімсот сімдесят сім «Варшавянка» і відновлення якої в теорії могло би зекономити ресурси. Доля цього підводного корабля насправді така, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року румунський «Делфінул» стоїть в сухому доці. З того часу в море не виходив взагалі, а цифра можливих затрат робить відновлення в принципі недоцільним. Про це в своїй публікації пише румунський портал Defense Romania. Румунія придбала свій єдиний підводний човен «Делфінул» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Радянський Союз продав цей корабель за сорок мільйонів доларів. За тодішнім курсом, уже за одинадцять років служби ця субмарина втратила боєздатність, бо акумулятори розрядились. Їх заміна тоді коштувала двадцять мільйонів доларів, і на той час румунська казна таких грошей не мала. Тому питання відновлення румунського човна «Делфінул» майже двадцять років було підвішене у повітрі та знову активізувалось аж у дві тисячі шістнадцятому році. Тодішні підрахунки показували, що на ремонт силової установки цього підводного корабля затрати виросли уже до тридцяти мільйонів євро, а кожен рік відкладання ремонту коштував ще плюс два відсотки до загальної вартості робіт. Тоді росіяни навіть зробили декілька достатньо заманливих пропозицій по ремонту єдиної субмарини румунських В М С. Наприклад, в якості бартеру продати обладнання для нафтодобувної промисловості або ж взагалі зерно, надлишок якого був у румунських селян. Але й тоді Румунія вирішила, що краще всього буде лишити все як є, і хай Делфінул далі стоїть собі у сухому доку. Румунія прийняла таке рішення не тільки тому, що ремонт підводного човна «Делфінул» уже почав коштувати майже стільки, за скільки С Р С Р продав цей підводний корабель. Румунія виходила ще й з тої логіки, що Р Ф все рівно не зможе відремонтувати субмарину так, щоб вона відповідала стандартам НАТО. Відповідно, тратити ресурс на ремонт сенсу нема. Тому єдиний підводний човен Румунії так і продовжує стояти на приколі, не виходячи в море. Схоже, хронічні проблеми із силовою установкою та недоцільність відновлення – це питома проблема усіх радянських підводних човнів проєкту вісімсот сімдесят сім «Варшавянка». І тут, окрім Румунії, також можна згадати і Польщу, у якої субмарина «Орзел» такого ж проєкту також більше стоїть на ремонті, аніж плаває. Ну і звісно про рашистський Чорноморський флот в тимчасово окупованому Криму, котрий, зокрема, має підводний човен «Алроса» проєкту вісімсот сімдесят сім, що уже восьмий рік не вилазить із ремонту.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.